Давайте чесно, проблема більшості людей у Канаді не відсутність грошей. Проблема у тому, що навіть маючи гроші, вони ніколи не починають інвестувати. І найгірше, вони завжди знаходять розумні пояснення, чому ще не на часі. Я це бачу постійно. Люди з хорошим доходом, зі стабільною роботою, навіть з накопиченнями, але роки минають і фінансово нічого не змінюється. Мене звати Андрій, я ліцензований dealing representative. І сьогодні я поясню, чому це відбувається і як з цього вийти. Якщо вам здається, що я ще не готовий інвестувати, це відео буде саме для вас. І причина номер один – це очікування якогось ідеального моменту. Люди чекають кращих ставок, стабільнішого ринку, коли більше буде грошей. Але в Канаді ідеального моменту не існує, є тільки час, інфляція і витрачені роки. Час – це єдине, чого ви ніколи не зможете докупити. І причина номер два – це страх помилитися. Більшість людей, людей боїться не втратити гроші, вони бояться виглядати нерозумно. Але правда така, нічого не робити – це теж рішення і часто найдорожче. Ризик не інвестувати, ризик – це залишитися без стратегії. Причина номер три – тримати це в кеші. Дуже розповсюджена. Гроші на дебетовому рахунку, про запас, що були під рукою. Інфляція працює щодня, навіть коли ви нічого не робите. Кеш виглядає безпечно, але фінансово це один з найдорожчих варіантів. Причина номер чотири – це думати, що інвестиції – це не для мене. Багато хто думає, що інвестиції – це для багатих, для банкірів, для когось іншого, але не для мене. Але в Канаді інвестиції – це інструмент для тих, хто хоче не працювати все життя. Питання не в тому, чи ви інвестор, питання, коли ви ним станете. Причина номер п'ять – це відсутність плану. Без плану ер ер ес пі не працює. Ті еф ес ей використовується хаотично, можливості проходять завжди повз, і люди думають, що інвестиції не працюють. Насправді не працює стратегія. Гроші люблять план, хаос вони не люблять. Інвесторами не народжуються, інвесторами стають. Не тоді, коли ідеальні умови, максимальний дохід, повна впевненість, а тоді, коли з'являється рішення діяти системно. Найгірший сценарій – це прокинутись через десять років і зрозуміти, що ви могли почати раніше. Якщо ви маєте гроші, але не маєте плану, не знаєте, з чого почати, хочете зрозуміти, інвестувати, готуватись до купівлі житла чи поєднувати всі ці шляхи, напишіть мені. Коротко опишіть свою ситуацію, без продажів, без тиску, проста логіка і стратегія.